Дводіапазонний Wi-Fi шість маршрутизатор T P-Link E X двісті двадцять сумісний з EasyMesh. E X двісті двадцять – це швидкий дводіапазонний маршрутизатор, оснащений новітньою бездротовою технологією Wi-Fi шість, виконаний у привабливому чорному корпусі настільного виконання розмірами двісті шістдесят на сто тридцять п'ять на сорок два міліметри. Пристрій оснащений чотирма зовнішніми антенами з підвищеним коефіцієнтом посилення: дві по чотири D B I для діапазону два і чотири гігагерц і дві по п'ять D B I для п'яти гігагерц. Рівень сигналу цього роутера дійсно вражає. Він витягує до однієї тисячі двохсот одного мегабіта на секунду на п'яти гігагерцах і до п'ятсот сімдесяти чотирьох мегабіт на секунду для діапазону два і чотири гігагерц. На задній панелі розміщені кнопки Reset та V P S, за ними чотири гігабітні LAN-порти і один WAN порт. Далі бачимо кнопку вимкнення і роз'єм живлення. E X двісті двадцять підтримує EasyMesh, що дозволяє створити єдину Wi-Fi мережу, яка безперебійно покриє весь будинок. Для цього можна легко використати або декілька E X двісті двадцять, або будь-які інші моделі, що підтримують EasyMesh. Керувати ним досить просто і зручно, якщо встановити на смартфон додаток Aginet. Постачається разом з патчкордом, адаптером живлення та інструкцією.